Доброго дня, ми з України. І ми знову в кроликів. Наш перчик, мазунчик наш. Покажу, які в мене зміни в крольчатнику. Розкажу новини. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Наш перчик. Подивіться, який мазун. Треться об усе. Ох, як, ох, витирається. У мене, як завжди, не так, як у людей. У мене у крольчатнику потік потолок. І я не могла зрозуміти, де чого. Пленку ми купляли із дорогих, тепличну, вона повинна добре витримувати. Тим більше, що на літо ми її накривали білим гідробар'єром, щоб вона не перегрівалася. І в итоге вона почала лізти, ця пленка. І потік потолок, почало капати. Мене це не влаштовує. В общем, сьогодні я лазила по чердаку, по криші і перекривала пленку. Знайшла якусь там стару, вже така вона потропана. Ну, трохи постоїть, але на весну треба буде замінювати. Отакі пленки зараз роблять. Написано одне, а виходить зовсім інше. Отаке. Але мені саме основне, щоб чоловік був живий, здоровий і щоб повернулися всі наші хлопці звідти. Бо то страшне. Без чоловіків, без братів, без синів дуже, дуже, дуже тяжко. Нехай наші захиснички всі вернуться додому. Трохи купила йому, помогли нам з його фірми, там, де він працював. Директор фірми допоміг мені купити бушлат і купив аптечку, і турнікети покупляли. Я їм дуже вдячна за це, що вони допомогли мені, бо зараз такі ціни на все, що просто сказка. Не знаю, з якої сторони за що хапатися. Я їм дуже вдячна. Дай Боже, щоб вони могли ще більше заробити, що вони так допомагають. Так, наші хлопчики, це м'ясний відділ. Це ті, що двоє залишились. Вони вже доволі гарні. Вже такі дядьки, вже починають гуляти, треба прибирати їх. До свят підуть на замовлення.
І ви подивіться на наших кроленяток. Ви подивіться на цю красоту. Ой, дивіться, який бантик прицепив собі. Ой, ну дуже гарна. Боже, яка кролиця гарна буде. Ой. Ви подивіться, які в них шуби. Напомню, мама в них помісна. І я зводила її із її татом, зробила інбридінг. Кроленята дуже гарні, ростуть гарно. Перший місяць у них срібла не було. Зараз вони почали линять і появилося шикарне срібло. Ви подивіться, які шуби. Безподобні. На щічках вони ще чорненькі, але в основному вони вже вилинюють. Ну, вони ще будуть линять. І мені кажеться, вони будуть ще краще. П'є водичку. Ці їдять. Кинула їм люцерки, кидаю підножки їм, бо поки вони витягують, всі листочки обсипаються. А так вони дуже гарно з'їдають. Наш татусь баклажанчик. Якщо в нашого перчика ще все вийде так, як я його зводила із кроличкою, якщо буде все нормально з кроленятами, будемо бачити, як вони розвиваються, я тоді баклажанчика буду продавати, бо забить мені таку красоту дуже жалко. Він дуже гарний, масивний хлопчик, спокійний, такий уравновішений. Мені його дуже жалко було б забити. Я його, скоріше за все, буду продавати. Ну, це буде потім. Зараз поки ми чекаємо кроленят від перчика. Так, показую вам лялечку нашу. Ось вона з дітками. П'ятеро кроленяток залишились. Їдять вони дуже гарненько. Вони активні, веселі, дуже гарненько їдять уже. Ховає, ховає своїх діток. От. Ну, було 10, я допомогла, стало 5. Ну, хто знав, що таке може статися з кролицею, що їй таке стукнуло, непонятно. Ой, мій недогляд також. Ну, це таке. Діло наживне. Ще будуть у нас кроленятка і буде все добре. Кроленята ростуть гарно, розвиваються гарно. Це в мене дівчинка, яка гуляла із перчиком. Вона вагітна, вона вже строїть собі домик. Ось вона вже потрошки рве пух.
Потрохи вона вже рве пух. Будемо чекати. Вона гуляла в мене 22 числа 11 місяця, вже 22 де її буде срок, там плюс-мінус день, туди-сюди. От, будемо чекати результату, що вже покаже. Вона їсть гарненько, ну, весела, активна. Будемо бачити. Ім'я я їй ще не придумала, не знаю. Може, в кого є які ідеї, підказуйте. Якось назвемо. Так, тут у мене кроленятка залишились ще. Отакі мої помісні. Хто помнить, у мене була Каліфорнія кроличка. Лялечка, ця, боже, лапочка. От. Оце її кроленята. Кроленята дуже гарні, ростуть гарно. Дивіться, який білий носик. От. Шубки, звісно, в них відрізняються від тих шубок. Шубки тут більш темніші, там дуже гарне срібло. Ви подивіться, які вони ручні, йдуть до рук, гладь, лежить, ось жде вже. От, подивіться, ліг, вже жде, що його будуть чухати, гладить. Ніхто не тікає. Ну, ось такі кроленятка. Доволі гарні. Дуже гарненькі. Вони мені подобаються, ростуть вони дуже гарненько. Но з кроличкою у нас якісь були чудеса, загубила мені кроленят. Але це нічого. Кроленята в нас ще будуть. Кроленята діло наживне, кролиці є. Тут у мене вже кроликів немає. Вже вони пішли в м'ясний відділ. Там у мене клітка последня теж стоїть у нас вже свободна. От. Ну, потихеньку двигаємося. Так, і наша кроличка з білим носиком. Це мама тих кроленят меншеньких. Вона в нас родила 11-12 місяця. Зараз я достану кроленяток і ми подивимося. Ось я дістала кроленяток. Ось, подивіться. Біленькі. Дивіться, які кроленятка, дуже гарні, всі 10 штук. Живенькі, здоровенькі. Подивіться, які пецики. Дуже гарні, накормлені, дуже гарненькі кроленяточки. Ось, подивіться, які шикарні кроленятка. І в мене є тут чудо. Ну, воно мені кажеться, що воно не виживе, воно дуже худесеньке. Дуже худеньке. Ось таке малюпусіньке.
Ці дуже опецькі, великі, і вони його, видно, відганяють, не дають йому їсти, бо ці дуже гарні, здорові, а це дуже малесеньке, воно таке геть нікудишнє. А ці дуже гарні. Ну, 9 штук для мене теж буде дуже добре. Так, воно, скоріше за все, що воно не виживе, бо дуже малюпусіньке, бачите, воно відстає в рості. Ну, із 10 один випаде, це я не рахую, що це великий випад. Це таке. Ось такі справи в нас. Так що кроленятка ростуть, дуже гарненькі, мамочка справляється. Це мамочка з білим носиком у нас. Ось такі кроленятка вже. Пуху вона нарвала багато, укриває їх дуже гарненько. Вона молодець. Ось такі наші справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!